Ні, ну спирту на, на передовій не можна, це раз, бо, бо, от, а друге, у формі не можна, це два, вживати. От. Е, певно, до виходу книжки там ніхто не знав, що я щось пишу, взагалі, що я письменник. Тобто я вже десь говорив в батальйоні, там, от в Азові, зокрема, там взагалі, бо там було більше людей, там був полігон, і там було такий майже курорт в Бердянську. Так? Тобто люди готували, готувалися до війни, а готувалися до війни — це ще не, не війна. Хоча вже розуміли, що не сьогодні, то завтра. Е, так як я вже казав, там мусульмани, юдеї, християни, е, віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти, темношкірі, італієць, швед, етнічні росіяни з російським паспортом, білоруси з білоруським паспортом. Тобто всі люди, які от вирішили стати на бік добра. От, от вони зрозуміли, де зло, а де добро. Бо, бо це добро. Тобто ми всі живемо на планеті Земля. І, і це нас так чи інакше всіх повинно заторкувати. У когось заторкує, когось ні. Когось може і живе, там, умовно кажучи, за п'ятдесят кілометрів від передової, його це не хвилює, а хтось може жити за п'ять тисяч, за п'ять тисяч кілометрів, а його це хвилює, от, і він вирішив якось, якимось чином прийняти участь. От. Е, є люди, які там, о, от я був дуже здивований в Азові, коли швед розмовляє англійською, половину батальйону з ним розмов-, з ним спілкується англійською. Тобто люди знають, тобто є люди, які мають там по три вищі освіти, мають вчені ступені, а є люди, які мають по три судимості, які реально жили оцим життям босяцьким, так далі, так далі. Тобто, як колись сказала і мені свого часу моя перша вчителька, Гуменюк, в тебе неправильне розуміння подвигу. От, ну не було можливості свій подвиг реалізувати. Тобто робінгудство тридцять років тому – це майже е, завжди карна справа. От, е, е, чи кармелюдство, чи як хочете, чи там будь-які там, от. А от зараз є можливість це все реалізувати, і це не підпадає під, під статтю Карного кодексу, навпаки, це підпадає під поняття героїзм, доблесть, там, відвага. От. А є хлопці, які там, от прочитав колись там Котигорошка Івасика Телесика, йому цього досить. Він там собі працював вдома, щось там робив, там столярував, чи там шоферував, і так далі, і так далі. Все. От все, от вони в батальйон, вони підрозділ. Розумієте, ще, ще на полігоні ідеальний підрозділ – це дванадцять чоловік. дванадцять чоловік. Е, приблизно бажано одного віку, приблизно бажано однієї комплекції. Тобто, як, якщо це літні, літні, молоді, то молоді, вони повинні ходити в ногу, в бойовому строю, не на плацу, бо лицарі на плацу не ходять. Це клоуни ходять на плацу. От. І лицарі не підуть, лицарі не підуть розганяти Майдан. Тобто це не лицарі розганяли Майдан. Я не вірю, що добровольчі батальйони можуть охороняти Верховну Раду чи Лавру, наприклад, там московських попів, чи добровольчі батальйони підуть захищати Майдан, там, від, бо там, бачите, алкоголіки зібралися. Добровольцю це не до лиця, це соромно, це, це менти та й все.
От, щоб, тобто, щоб було зразу зрозуміло. От, е, тому, ідеальний підрозділ – це кулеметник, другий номер, гранатометник, другий номер, снайпер і наводчик, і шість автоматників. І оці дванадцять чоловік повинні ви, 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 виконувати завдання будь-якої складності. От, е, тобто, от йде пара, йде пара. У нас сектор об-, обстрілу виникає ліворуч, так? Ми обоє повернулися і маємо стрільнути туди. Сектор е, обстрілу появляється праворуч, ми йдемо туди. Ми йдемо поряд один з одним на відстані там метр два. Якщо він молодший і швидше бігає, або якщо нас на полігоні цьому не навчили, і він зробив півтора кроку вперед, а сектор обстрілу там, я повернув свій автомат і стрільнув йому як не в спину, то в потилицю. Це ази, які даються на полігоні. От, е, оце головне. А філолог ти, чи кишеньковий злодій, от, е, там юдей чи католик, це абсолютно нікого не, не цікаво. І вони добровольці, ми, вони прийшли захищати свою країну, і вони герої.